Вітаю вас, хлопці, дівчата. Давайте розповім про метод, який мені дозволяє швидше засинати. Метод дуже простий, але перед тим на тридцять секунд невеличкий вступ, щоб ви зрозуміли, як я, як я, як я до нього дійшов, до цього способу засинання. Менше року тому помер мій батько, а до цього він рік відновлювався після інсульту. З батьком ми в хороших завжди відносинах були, і я його згадую тільки з теплом і позитивом. О, і коли він отримав інсульт, з ним потрібно було гуляти, бо він же важко було ходити. Йому вже вісімдесят років було. І ми ввечері, кожен, ну, не кожен день, але раза три-чотири в тиждень я його брав під ру-, за ручку, і ми так топ-топ-топ, кругом там в окрузі, в місті е, гуляли. О, нас же всі знали, що ми так топаємо. Я йду і маленький старенький батько, вісімдесятирічний після інсульту. І ми накручували десь коло так кілометрів чотири. Там було два в нас кола. Одне в один бік ми йшли, а друге там біля озера, там качки літали в другий бік. Потім батько помер, і щось мені так сумно було, ліг я собі, лежу, не сплю. Я собі згадав, як ми з ним гуляли. І, типу, виходимо ми від під'їзду, за ручку там в місті, і топ-топ, йдемо. Потім ми йдемо між, зараз, от ви зараз зрозумієте, для чого я вам це такий вступ говорю. Потім ми йдемо між сусідніми біля будинками, потім там е, звертаємо там магазинчик, потім виходимо на алейку, потім там турнічки, бруси є. Я там батька лишав, він там тримався за них, я в той час трошки підтягувався, віджимався. І одним словом, оце я все згадував помаленьку, помаленьку. І я думаю, а ну я пройду так собі подумки, бо лежу, не спиться воно мені. Подумки пройду, оце коло там плюс-мінус там чотири кілометри було, як ми з батьком ходили. І так згадую, мені так ніби так простіше, легше стало, бо то зразу після похорону так важкувато було. І типу я там лежу, лежу, і так ми йдемо туди-сюди, ще не дійшли ми в лапках, не дійшли ми віртуально до турнічків, брусів. Одним словом, я далі нічого не пам'ятаю, тобто я виключився. Потім на другий день я лягаю, думаю, та ні, все-таки я мушу дійти так віртуально з батьком те коло. Ми знову йдемо, йдемо, ніби там, я собі так, ніби я прогулююся. І я знову не дійшов. Я знову заснув. Я так, ага. А ну давай, там два кола було. Друге коло там до озера, потім там таким невеличким парком йдеться. Думаю, там пройду. І, і вже трошки далі, ніби віртуально я зайшов, але я все одно те коло приблизно в чотири кілометри, я його не закрив. Я все одно заснув. Ви розумієте, до чого я веду? І я вже тоді зрозумів, ой, що якщо плюс-мінус така відстань, що там багато чого змінюється, яких там, ви там біля магазину, біля озера йдете, якась ваша така доріжка, в яку ви, наприклад, ну, звичайно, я ходив своїм батьком, я згадую, а ви можете, що ви можете згадати? Як ви ходили до школи, у вас там дорога, наприклад, була там п'ятнадцять хвилин туди, п'ятнадцять хвилин назад, або в інститут, або ви там, я не знаю, там з дітьми гуляли, там з дівчиною гуляли, ще когось, якась дорога, куди ви ходите там Десь в магазин дальній, в спортзал, ще що. І ви лягаєте, і ви подумки йдете цією дорогою. Тобто ви йдете між будинком, там машини стоять, ви вверх, там направо повертаєте, і ви подумки, подумки, там, ну, хвилин, ви йдете, ну, так би, там, я знаю, на, на цей маршрут, там, кілометр, чотири, десять. Звичайно, це не буде ідеально точно, ви повинні розуміти, ідеально деталізовано, але все одно, і ви якось так виходить, що типу мозок якби засинає, він відключається. О, так що візьміть собі це до уваги, можете з першого разу, може не вийде, може два-три рази. І кожна людина індивідуальна, мені цей спосіб допоміг, так? Як буде у вас, я не знаю, але я вам сказав. Ви собі просто берете якийсь знайомий маршрут, але з позитивними, з позитивними почуттями до цього маршруту, та? І ви його проходите. Все. Бажано можна два маршрути, три маршрути, можливо, десь, десь до лісу, ще десь там. О, і таке. Ну і, звичайно, все-таки ще повинен бути другий фактор, який також впливає на якість нашого сну, так? Це все-таки навантаження. Щоб бажано, бажано. Я знаю, не все завжди виходить, я розумію, люди працюють на таких роботах, що ти особо не понагружаєшся фізично, але бажано отримати ще в день протягом дня фізичне навантаження. Я от приїхав на село, вчора приїхав, так, і та, два рази, та, поза, позавчора, позавчора я приїхав. І вже дві ночі я спав, сплю, ну, ну капець. Просто нічого не чую, бам, і то, що кіт сусідський приходить, товчеться по тобі, все одно нічого не чуєш, тому що цілий день ти навантаження отримав. О, тому два такі фактори, щоб заснути. Перший день по можливості, я розумію, що це не просто, але по можливості, якщо є можливість, фізичне навантаження повинно бути таке, щоб ви були втомлені, щоб ви ледве ноги до вечора волочили. І друге, оце я вам сказав, берете свій маршрут якийсь знайомий більш-менш, який для вас є позитивний, там, чи ви до школи ходили, чи в магазин, чи ще щось, я вже не буду повторюватись, і ви його помаленько проходите. От таке сьогодні вийшло невелике, не затягуючи, скільки, наскільки роли, часу ми зняли відео. Я думаю, вам буде корисне. І якщо хочете, можете написати свій варіант, як ви е, покращите своє засинання. Все, всього найкращого.